Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Під час масованого запуску ракет по території України російський стратегічний бомбардувальник Ту-95МС зазнав катастрофи. За даними розвідки, літак здійснював залп крилатими ракетами з району розташованого глибоко в російському тилу, але після старту кількох ракет вийшов із зони зв'язку та різко втратив висоту. Через кілька хвилин його зникнення підтвердили одразу три незалежні джерела спостереження: системи раннього попередження НАТО, українська ППО та цивільні моніторингові мережі. Незабаром з'явились супутникові знімки, на яких чітко видно велике місце вибуху в болотистій місцевості. Екіпаж загинув миттєво, машину розірвало на десятки уламків, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За попередніми оцінками, на борту перебувало понад 10 осіб, льотний екіпаж, техніки та оператори систем управління ракетами. Причиною катастрофи стало, ймовірно, втручання в роботу електроніки або спрацювання системи ППО України. В режимі дальнього ураження під час залпу українські радари зафіксували нестандартні зміни в траєкторіях кількох російських ракет, після чого відбулася синхронна втрата сигналу самого бомбардувальника. Це може свідчити про точкове ураження його навігаційних систем або про навмисне перехоплення сигналу управління. Вибух у повітрі був настільки потужним, що уламки палали ще кілька годин, а вибухова хвиля зафіксована навіть на території Білгородської області. Російська влада негайно оголосила про авіаційну аварію технічного характеру, проте українська розвідка має докази, що літак було уражено під час бойового польоту, коли він здійснював черговий обстріл мирних міст, зокрема Чернігова. Цільові ракети не встигли вийти за межі зони запуску, частина з них вибухнула в повітрі. Це врятувало десятки життів на території України. Вогонь, який мав обрушитися на цивільну інфраструктуру, повернувся проти самого агресора. Розслідування, проведене спільно з партнерами по НАТО, встановило, що Ту-95МС був частиною з'єднання, яке протягом останніх місяців виконувало системні обстріли українських міст. Його втрату назвали символічним ударом по спроможностях далекої авіації РФ. У ході катастрофи було знищено не лише сам літак, а й усю бортову систему управління пусками. На місці падіння згоріло кілька блоків секретного обладнання, у тому числі системи шифрування, зв'язку з командними пунктами. Це означає, що Росія втратила частину технічної бази, яка дозволяла координувати пуски між різними регіонами. Українська сторона офіційно не підтвердила причетність до інциденту, але аналітики наголошують, це не випадковість. Сили ППО України та розвідка значно розширили технічні можливості для виявлення стратегічних бомбардувальників на ранніх стадіях підготовки до запуску. Ймовірно, цього разу система протидії змогла не лише виявити загрозу, а й нейтралізувати її ще до того, як ракети полетіли на цивільні об'єкти. Втрати російської сторони критичні, окрім екіпажу, знищено один із небагатьох Ту-95МС, здатних нести повний комплект ракет Х-101. Це зменшує потенціал дальньої авіації агресора, принаймні на десяту частину. Втрачено також досвідчених льотчиків, які брали участь у перших етапах повітряної кампанії проти України. Для російської військової авіації це серйозний удар по кадровій структурі та психологічному стану особового складу. Операція, в результаті якої був знищений Ту-95МС, стала результатом кількаденного відстеження Цього борту. Українська розвідка разом з партнерами зафіксувала його передислокацію ще до вильоту. Літак був помічений на рідкісному маршруті, не характерному для стандартної зони запусків. Це викликало підозри, що росіяни змінюють тактику, аби обійти нову протидію. Саме тому в зоні очікуваного пуску чергували мобільні групи електронної розвідки та оператори новітніх засобів РЕБ. Ймовірно, саме одна з таких платформ і стала ключем до знищення літака, втручання у навігацію або виведення з ладу системи управління після залпу, коли літак ще перебував на бойовому курсі. Особливу увагу викликає те, що падіння відбулось у важкодоступній болотистій місцевості, куди негайно направили сили МНС РФ і окремі підрозділи спецслужб. Проте, за даними перехоплень, рятувальники зіткнулися з неочікуваною проблемою. Більшість корпусу літака згоріла, бо на борту ще залишались ракети з активним паливом. Цей факт підтвердив, що екіпаж не встиг завершити повний бойовий цикл. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.